Милосердя та співчуття – риси, які, на жаль, не так часто зустрічаються у повсякденному житті, особливо якщо мова йде про безпритульних тварин. Небайдужі до проблем чотирилапих знайшлися серед школярів нашого району. Вони вже півроку співпрацюють з відновлювальним центром для тварин, що в селі Деремезна.
Ми приїхали з представниками Ради самоврядування Обухівщини для того, щоб на свої очі побачити і відчути знов-таки, яка сьогодні ситуація, щоб і тварини зраділи нам, і ми побачили їх, і теж нам було легше від того, що ми знов-таки сьогодні приїхали не з пустими руками, привезли з собою знов-таки подарунки у вигляді кормів для котів і собак, і теж несли свою невеличку лепту.
Харчування підопічних центру потребує немалих затрат, а взимку раціон тварин потрібно ще й збільшувати.
И они действительно должны больше питаться и более питательно питаться, это правда. Вот. Мы обратили внимание, что когда мы кормили в том же рационе, они немножко похудели, но не намного. Вот. Поэтому мы стараемся более питательно и чаще их кормить. Очень благодарна тем, кто принимает участие, заботится о наших животных и привезли нам корма, питание. Большое спасибо каждому, каждому я благодарна, что вы принимаете участие в жизни этих малышей.
Потурбувалися учні і про домівки для хвостатих вихованців. Вони привезли 15 будок, які власноруч змайстрували у кабінетах праці. А невдовзі в центр доставлять ще 3 теплі домівки для собак.
И животные настолько чувствуют себя комфортно в этих будках, они настолько хотят домики иметь, мы вот обращаем на это внимание. Вот, и им действительно мы сейчас, ну, прекрасно переносим зиму, особенно вот эти морозы.
Загалом такі візити відбуваються регулярно, а фінансова підтримка надходить майже від всіх шкіл Обухівщини. Тільки за останні 2 тижні спільними зусиллями вдалося зібрати чималу суму.
Були по школам розміщені флеєра, плакати, в яких розповідалося про те, куди ці кошти будуть використовуватись, для яких потреб. І, відповідно, цьому посприяла активна робота учнівських самоврядувань шкіл міста і району, які також агітували учнів школи, їхніх батьків, вчителів. І разом такою громадою ми зібрали близько 5 тисяч гривень.
Ніхто не очікував, що учнівська спільнота настільки активно братиме участь у такій благодійній акції. Небайдужість школярів заслуговує не тільки пошани, а й наслідування.
Я знайшла сенс свого життя іменно в цій справі. А коли ми затіяли такий проект, таку акцію, всім сподобалось. І якби цією справою ми залучили багато-багато людей.
Сам по собі ми зробити нічого власне не зможемо, так? Ну, мало що зможемо. А якщо ми сам, ну, згрупуємось, ми реально велика сила. Я не як створила цей проект, я навіть не думала, що такі будуть результати. А зараз, коли я бачу результати, що собаки дійсно Їхні умови реально поліпшились, їх годують.
Діти відгукнулися дуже позитивно і з бажанням допомагати. І тому навіть коли ми проводили акцію по збору коштів, то приємно були вражені тим, що всі діти намагалися, кожен хто як може, допомогти цій справі, тобто дати свої якісь кошти, запитати, як там в центрі, як зараз там тварини, скільки їх проживає, в яких вони умовах. Тобто є таке відчувається відверта така участь і бажання допомагати.
З початку осені нових господарів знайшло близько 10 підопічних центру. Головна проблема полягає в тому, що потік вуличних тварин, котрі потребують допомоги, часом не зменшується. А прийняти усіх кинутих на призволяще чотирилапих центр просто не в змозі, адже на сьогоднішній день тут вже знаходиться близько півсотні собак та котів. Серед вихованців наша знімальна група зустріла й героя нашого грудневого сюжету, якого збила машина на Піщаній. Нещасну тваринку вдалося врятувати. Зараз вона відгукується на ім'я Барі та вже встигла полюбити свою нову власницю. Учнівська допомога на цьому не закінчується. В майбутньому ради самоврядування планують організувати благодійний концерт, кошти від якого витратять на потреби центру. Тут будуть вдячні за будь-яку допомогу. Усю необхідну інформацію можна отримати за координатами, які зараз ви бачите на екрані. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард», Деремезна.